Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра та гарної погоди. Один із наших підписників розказав нам, написав і розказав, що з 4 по 7 почали відлітати в теплі краї перші зграї птахів. Яких птахів? А це у нас лелеки. А якщо лелеки відлітають в цей період, в серпні рано, то рано починається холода. Холодно і вже й зима може розпочатися. Тому попросили нас зробити гороскопи на осінь спочатку, і ми це робимо. Але я хочу сказати, що в нас по західній астрології вже є гороскопи. А зараз ми готуємо по ведичній астрології, тому що дуже багато наших підписників, уже записуючи все, відмічають, що дуже схожі в їх регіонах погодні умови, які по ведичній астрології ми аналізуємо. Отже, нагадуємо, що жовтень по західній астрології тепла у нас немає. І що ми можемо сказати про жовтень по західній астрології, окрім того, що тепла немає. Нагадаю, що основні планети, які роблять нам погоду, це Марс, Венера та Меркурій. Ось подивіться, вони в знаках стихії води. Це у нас Марс. Венера буде в Діві, а потім в Терезах. Діва – це земля, холод, Терези – вітер. Меркурій спочатку в Терезах, потім в Скорпіоні, в кінці в Стрільці. Тобто весь місяць основні планети будуть утримувати в прохолоді. Холодно. І тут уже чекати тепла, як раніше було, немає чому. А немає чого, а ось у нас по ведичній астрології, я спостерігаю за своїм регіоном, то у нас програються і ці моменти, один місяць так, один місяць так. Отже, давайте розглянемо ще й по ведичній астрології на жовтень погоду. Отже, як бачите, у нас Венера, тільки одна Венера буде на початку місяця до 9 жовтня в знаці Лев, знак стихії вогню, який дає тепло. А далі Діва, знак стихії землі, це холод. Марс буде в Терезах, в кінці місяця тільки перейде в Скорпіон. І Меркурій спочатку в Діві, це холод, потім Терези у нас будуть в знаці стихії повітря і в кінці місяця в Скорпіоні. Тобто, знову ж таки, бачите, скільки у нас повітря, тобто багато вітру. Отже, буде холодно. А в кінці місяця та ще й будуть опади, і їх буде досить багато.
Венера нам, бачите, дає Діву, це холод, оцей холод, знак стихії землі, і значить, ще й холодний вітер буде. І ми тепер з вами знаємо, як бачите, що тепла у жовтні місяці не чекаємо, як раніше це було в нас декілька років тому. Можна було в жовтні багато що ще зробити, ще й збирати врожай. А ось при такій погоді навряд чи у відкритому ґрунті буде щось збирати та ще й щось робити. Але для посадки вже рослин, садових рослин, це буде гарний період, коли закінчиться листопад. Побачимо, коли він закінчиться, і тоді ми будемо приступати до посадки. Отже, сьогодні було питання подивитися на жовтень і листопад для того, щоб дізнатися, яка в нас чекає погода. На вересень у нас вже є такий гороскоп. Тепер ви бачите жовтень, і далі ми ще підготуємо на листопад, і всю осінь будемо аналізувати зразу і побачимо тенденції, які нас приведуть до певних погодних умов. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Жовтень чекає нас дуже цікавий, холодний та вітряний. Ну що ж, на все добре, до нових зустрічей на нашому каналі. Благодатної вам погоди, гарної погоди у вашій хаті, у вашому будинку і у вашому серці. До нових зустрічей. Пока-пока.